Ми часто говоримо про те, що міжнародні організації не докладають достатньо зусиль для того, щоб зупинити війну в Україні. Проте є організація, яка створена для того, щоб підтримувати мир та безпеку на усій землі. Звичайно, це Організація Об'єднаних Націй. І чи є в Організації Об'єднаних Націй інструменти, якими вона могла б зупинити війну? Це є спеціальна миротворча місія, так званий примус до миру. Власне, Організація Об'єднаних Націй двічі в історії застосовувала цю місію. Один раз це стосувалося Північної і Південної Кореї, а другий раз агресії Іраку проти Кувейту. Тобто ми можемо порівняти зараз Російську Федерацію з тими державами, які грубо порушили не тільки норми міжнародного права, а й здійснювали системні злочини проти людяності, а також воєнні злочини. Рішення в Організації Об'єднаних Націй приймаються одноголосно. Росія входить до Радбезу Організації Об'єднаних Націй, де рішення приймаються одноголосно. Тому в будь-якому випадку Росія могла б заблокувати би це рішення. Але зараз наша українська делегація працює над тим, щоб виключити Росію з Ради безпеки ООН. Бо ніхто не голосував за те, щоб Росія була у складі ООН. Росія отримала це право виключно як спадкоємиця Радянського Союзу. І якщо наша українська делегація доб'ється того, щоб Росія була виключена з Ради безпеки ООН, то сама Організація Об'єднаних Націй може відновити свій імідж такої організації, яка дійсно створена для підтримки загальної безпеки та миру. І тоді ми можемо застосувати цю місію примусу для миру для того, щоб дійсно мир в Україні був відновлений і війна закінчилась.